Як я розумію, тут вже завершена у нас дитяча площадка. Давайте зайдемо, подивимося, що тут все ж таки у нас є. Беремо камеру нуль п'ять, лавочка. Тут столик ще протреться, посидіти, щоб сонце сильно не палило. Тут насиплять ще піску, як я розумію. Шахматне поле. Так, що у нас далі? Велика гарна гойдалка. Цікаво, цікаво. Далі у нас зона турніків, брусів і спортивна лавочка, смітник. Всюди лавочки. Така велика зона для багатьох людей. Так, тут я навіть не знаю цю технологію. Тенісний стіл. Коли вітер буде дути, трошки буде незручно грати, але все ж таки він тут є. Ще одна гойдалка. Таке щось, щоб дитинка гойдалась теж. І що в нас велика така зона, де лазити, пригати. Це у нас крутиться, мало крутиться, буде... А, ні, не крутиться, це просто гойдаться. Поняв? З'їжджати. Тут ми вже були, бачили. Це класика жанру. І, відповідно, ще декілька лавочок. Тут вже є приміщення, буде туалет, можна буде зайти. А там вже йдуть житлові будинки. Ось така в нас тут ситуація.